Усім гарного дня, друзі! Розповідаю, який наступний до мене хворий завітав. Ось такий Lanos 1.5. Значить, десь півроки тому назад я його обслуговував, тут мінявся ремень ГРМ, помпа, мінявся антифриз. В общем, обслужили, і людина каталась. Каталась недовго, поки, скоріш всього, не пробила прокладку ГБЦ. Антифриз кудись дівається, машина гріється. Попередньо, коли я зробив діагностику, скоріш за все, антифриз попадає у нас в перший циліндр. Тому потрібно все розібрати і відремонтувати, що потрібно. Так у нас все виглядає. Авто кожен день в експлуатації, наматує немало, тому сроки ремонту бажано пошвидше його зробити. Тут у нас, в принципі, було все чистенько на перший погляд. Ну, не дуже то і чисто. А, у нас вже навіть і трохи емульсії є. В общем, розбираємо. Так, ну що ж, друзі, три пісні і ГБЦ наша демонтована. Так як я і говорив, перший циліндр у нас попадав антифриз. Так воно є. Бачимо, перший циліндр вимитий. Бачимо, неприлягання прокладки видно. Другий, третій, четвертий чорні, в принципі, нормально. Масложора явного видно немає. В принципі, все чудово. Ну, циліндри лисоваті, звісно, але їздить ще буде. Перестук, що тут? Перестук незначний. Тут понятно. Йдемо до ГБЦ нашої. Болти відкрутились, в принципі, нормально. Трошки бачимо закисші. Болти на таких авто я завжди міняю на нові. Це вже металолом. Гідрокомпенсатори рокера в такому стані, все чорне чумазе, все вимиється. Розпредвал чорний, також вимиється. Ну і ГБЦ наша. Значить, бачимо, клапана попідгорали у нас. Бачите? От. Подгорели, скоріше всього, під заміну підуть. Випуск теж згорів, бачите? Так, ну і ось перший циліндр. Чітко видно, прокладочка наша, ось вже було пробиття. Ось. Своє відпрацювало. І також бачу тріщину між сідлами в першому циліндрі. Можливо, вона поки безобідна. Побачимо, от бачите, цей циліндр у нас сифонив клапан чорний. Скоріш всього, головочка у нас піде на міні-капіталочку. Сьодло, може і оставимо, побачимо, наче просадка не сильно. Зараз знімаємо нашу. Ну що ж, ГБЦ Lanos. Давайте перевіримо, як тримають наші клапана. Значить, налили технічну рідину, візуально нічого не тече. Дамо тиску. Як пам'ятаєте, зараз секунду, бульбашок у нас не повинно бути. Погнали. Значить, перший. Це у нас по випуску.
Не тримає. Не смертельно, але не тримає. Другий. Цей згорів. Згорів. Випуск успішно згорів. Впуск я вже перевірив, там трошки краще, але також є бульбашки. Розбираємо. Ну що ж, Ланос наш повністю розібраний та продефектований. Значить, клапана бачимо, що тут хтось їх колись притирав, бачите, сліди борозди від притірки, так само і на сідлах видно царапини, якщо можете придивитись, то побачите. Направляючі втулки <clears throat> розбиті. Випускні сідла розплескані, згоряні. Впуск трохи краще. Випуск сідла точно під заміну. По впуску ще подивимось, можливо, витягнемо торцовкою клапана. Клапана, скоріш всього, можливо, залишимо, відпіскоструємо, прошліфуємо, а можливо і замінимо, тому що є, бачите, яка вироботка. Такі справи. Ну, перш за все, ми її миємо, чистимо і робимо тест на герметичність, щоб бути впевненим, що ось ця маленька тріщинка, в якому там циліндрі, ось у нас герметична і нема ніяких проблем. Все, запускаємо її. Ланос пройшла усі механічні обробки, готова до зборки. Тест на герметичність успішно пройшла. Ця тріщинка у нас безобідна, ні на що не впливає. Далі замінені направляючі втулки всі, замінені випускні сідла, впускні, виконана механічна обробка. Як вам якість обробки? Обновляємо комплект клапанів, деталі відмиті, собираємо. До речі, сфрезерована була 17 сотих, трошки була перегріта і кривовата. Тут вона у нас вже ось так виглядає. Блістить, як новенька. Збираємо. Клапана наші засухарені. Покажу до ремонту, як було у нас сифонили, і після ремонту. Даємо тиск. Супер. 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 Усі клапана герметичні. Номер 2. Значить, ланос наш підготовлений до встановлення ГБЦ. Вичищена площина, вичищені поршня. Такий має у нас все вид. Різьби прогнали. Чистесенькі, все чітенько. Мастилом промазуємо циліндри Щоб не було задирів при холодному пуску першому. Прокладка по Віктору Рейнзу, новенькі болти. ГБЦ наша зібрана. Обновляємо всі прокладочки, уплотнительні колечка і ставимо. Такий має вид. Все. Вон туди. Так, тут у нас ось так виглядає. Собираємо сендвіч-панель нашу. Все вимите, гідрокомпенсатори стравлені, м'ягесенькі. Для першого пуску це обов'язково, щоб була компресія. Пам'ятаєте, яке чумазе було? А тепер красота. Lanos наш повністю вже зібраний. Прокачали масляну систему, пару раз стартером помаслили, підключили котушку, вкрутили свічки. Все зібрали, окрім технічної рідини, антифриза ще не заливали, то остатки в бачку. Будемо робити перший пуск при вас. Що, давай пробувати. Зараз затарахтять гідрики. От і все. Гідрики прокачаються, затихнуть, і все буде чудово. Рівненько робить, не троїть. Все чотенько, нічого не шумить. 2 хвилинки працює, заливаємо антифриз. І все, друзі, двигун повністю готовий на віддачу. У нас вже прокачаний, прогрітий до робочої температури. Вентилятори включились. Тут у нас нічого не видавлює, все чудово, все супер. Прокачались гідрокомпенсатори, прокачувались трошки довго, поки не нагрівся до робочої температури. Далі, який був нюанс? Запустили, гріємо, нагрілась, чуємо, що якийсь перебой, не то троїть, не то ще щось. Ну, коротше, не подобається мені, як вона робила. Зараз все чудово. Все тихенько, все рівненько, все супер. Тоді якийсь перебойчик був. Думаю, чому не поміняти свічки? Свічки тут стояли Денсо, новесенькі. Міняю на свої НЖК, отакі я ставлю. Все, проблема в нас ушла. Тобто ті свічки чи бракові були, чи Бог його знає, чи під хорошою компресією вони пробивають, і не працювала машина. Зараз працює рівненько, чистенько, все чудово. Антифриз хепу, розводив 1,5 літри антифризу, літр води. Це так, щоб ви знали. По часу це зайняло, ну, трошки більше, ніж 2 робочих дні. Підписуємось, ставимо лайки, приїжджайте на ремонт, присилайте ГБЦ, відремонтуємо. Моторчик просто шепче. Рівненько, чистенько. Перевірили димогенератором на підсос воздуха, чи не пускають наші форсуночки, бо колечка ставили нові. Так, не дуже мені сподобалось вони, як вони туди зайшли, але ні, все чітко, все чудово. Вентилятори працюють. Все, ми погнали ремонтувати ГБЦ. Всім добра!